Люба монета номіналом 2 копійки 1992 року коштує дуже дорого. Ціна від 50 до 150 тисяч гривень. Та номінал 1 гривня 92 року. Ціна від 30 до 100 тисяч гривень. Всі інші номінали, друзі, треба передивлятись на браки, різновиди та в номіналі 50 копійок на фальшаки. Ще раз, друзі, окрім 2 копійок 92 року та однієї гривні, треба придивлятись на браки, різновиди та в номіналі 50 копійок фальшаки. Якщо у вас, друзі, є монети на оцінку або на продаж, то присилайте мені фото в Facebook. Ссылочка в шапці профілю.